Поміркуйте і скажіть, що найбільше цікавить і приваблює митців? Що вони зображають на картинах та скульптурах? Так, звичайно, людей, тварин, гарну природу, світ речей та якісь різні події. Тому за змістом зображуваного виокремлюють різні жанри мистецтва. Якщо митець хоче зобразити людину, передати її зовнішню схожість, настрій, можливо, професію чи захоплення, він створює що? Так. Коли художник відображає на полотні природу, то це прагнучи передати красу звичайних речей, квітів, овочів, фруктів, художник створює, спостерігаючи за тваринами, милуючись їх граціозністю, тендітністю, пухнастістю, художник зображає їх в якому жанрі? Пропоную виконати замальовки в одному з жанрів: портрет друга, або пейзаж міста, або натюрморт із предметів побуту. Спочатку намічаємо олівцем композицію. Подивіться, книжка, ваза, стаканчик з олівцями, яблуко, груша, а потім все розфарбовуємо. Якщо ви вирішите намалювати пейзаж, то малюємо спочатку будинки, доріжку, дерева, потім вікна, дрібні деталі. Можна залишити в чорно-білому зображенні, а можна все зафарбувати в кольоровому. А якщо вирішите намалювати портрет друга або подруги, то спочатку треба намалювати голову, очі, носик, ротик, додати волосся, одяг і зафарбувати свій портрет.